І напроти з цієї сторони так само. Раз. Все, один є. Ну і от, оце вона за рік вимахала тут така. Отак. Одна сторона кора до кори, ну інша. Всім вітання, слава Україні! Давно я нічого не знімав, не показував. У нас були дощі, тож особливо так нічого було знімати, показувати. Бачите, тут так позаляпувало. Ну то ладно. Отже, сьогодні така гарненька сонячна погодка, тож я вирішив зайнятися щепленням. Хочу прищепити черешеньку, там грушку. Ну і так, потрошку. Думаю, щось тут покажу. Черешеньку ось я одну вже прищепив. Щепляю на вишню. Ну тут були вишнячки. Ми дещо повикопували, а дещо залишили, як ви бачите, тут, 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 кажу, давай залишимо. Якщо щось приживеться, ми тоді пересадимо в гарне місце. Ну оце так. Це я прищепив уже один за кору. Вона така товстенька вишенька, прищепив два. Потім, якщо обидва приживуться, один зріжу, і воно тоді швидше тут заросте ранка, а один буде рости. Таким інструментом ріжу, звичайним канцелярським ножем, секатор, ізолента, садовий валь. Може, зараз дещо покажу, де товстіше спробую за кору, а де отаке пробую на косий зріз. Взяв ще грушку. Зараз ще прищеплю сюди. У мене тут така цікава грушка росте. От. Тут саме прищепи. Це я позаминулого року прищепив, це вже три роки оцій здоровий. Тут, як ви бачите, є такі бруньки вже такі, що, мабуть, будуть квітнути. І тут є. О, це я минулого року прищепив. Це також два роки. Не знаю, хочу ще десь ось ось залишив, хочу спробувати прищепити. Та нехай росте. Це дичка грушка. От. І отак вона тут буде рости. Так, оце ось я черешеньку, ви бачите, прищепляв минулого року. Отак вона прижилася, це вже обрізав. Залишив поки так дві, не знаю. Можливо, хай так і буде.
От, оце вона за рік вимахала тут така, мабуть, вже більше метрів, воно десь до метра діла. От. І ось, якщо ви тут побачите, теж така прищепа. Це на зріз зробив, ну, вроді прижилося. Теж таких дві поки віточки, гілочки залишив. Потім одну якусь зріжу, побачу. Тож треба пробувати, все воно. Тож пробуємо. З десяти один-два приживеться, і то добре. А своїми руками зроблено, воно і смачніше буде ягода. Зараз на одному прикладі спробую вам щось показати. Отак, зріжемо. Так. Розщепляємо кору. Сюди я буду два череночка заганяти, бо воно товстеньке. І напроти з цієї сторони так само. Так. Розщепили. Беру, вирізаю якийсь, ну, а так зріжу. Тут оставлю три бруньки. Так, оп. І потім що? Беру навскіз, отак зрізаю. Та я думаю, всі знають такий спосіб, це найпростіший. Але дієвий. Я майже все під кору. І яблуні, і груші. Доволі непогано воно все виходить. Бажано за один раз так зрізати, але можна підправити. Так, і тут ще зрізаю оцю кору. Отак. Зрізаю оцю темненьку кору до зеленого. Отак. Зараз ви все побачите. Отак залишаю. І тепер заганяю це сюди під кору. Обережно, щоб не зламати. Можна підстукати. Раз. Все, один є. Ну і тут також візьму три бруньки. Так зріжу. І все так само беру так. Раз і оп. Такий зріз роблю. Знімаю кору, роблю надріз. Опа. І заганяю сюди.
І все, все просто. Беру ізоленту і заматую. Отак. Плотненько, щоб воно гарно прижалося. Отак. Тепер садовим варом замазую ці зрізи. І те ще, щоб не так випаровувалася волога і туди нічого не попадало, щоб не захворіло раніше, чим потрібно. Що я ще зроблю? Це одіну такі пакетики на них. Пакетики надіну, бо обіцяю, тут е, будуть морози, ще заморозки десь з понеділка чи з вівторка. Тож краще їх закрити, щоб воно морозом не перемерзло. Так, одів я зразу пакетик такий. Поки побуде так, коли вже заморозки минуть, я їх тоді зніму, ці пакетики. Буде без них. На цьому я зараз хочу іншим способом зробити прищепу на зріз. Роблю отак зріз навскоси. Опа. Це, як зветься, поліпшена окуліровка, якщо я не помиляюсь. І зроблю отакий розщеп десь. Отак, раз. Думаю, вам все видно. Так, також отак навскіз зрізаю. Отак. І також роблю розщеп. Раз. І тепер сюди вставляю розщепом у розщеп, так би мовити.
І головне, вони по товщині різні. Головне одну сторону звести кора до кори. Підщепу з прищепою. Отак трішки. Отак. Одна сторона кора до кори, ну інша виходить, якщо побачили. І все. Так само я його заматую і все. Мотаю я липким назовні, щоб потім, коли розмотувати, не знялася кора. От і все. Це таким другий спосіб. Отакими двома способами я все її потихеньку щепляю, коли є настрій. Не знаю, я трішки вам показав, не такий я вже спеціаліст, щоб вам розказувати, як це все робити правильно. Просто я беру та й роблю. Якось навчився, трішки в мене щось виходить. О, трішки і вам показав. Можливо, хтось із вас також захоче зробити якусь прищепу. Так, ну я буду робити далі, прищепляти щось. А я вам дякую, що ви були з нами. Всім пока. Все буде Україна.